Привіт! Мене звати Володимир, і зараз ми знаходимося в житловому комплексі LUCKY LAND. І я вам розкажу свіжі новини за травень місяць. Будинок 4. Роботи ведуться на секціях 1, 2 та 3. Опорядження місць загального користування, влаштування систем димовидалення та вентиляції, монтаж дверей в кладових приміщеннях, монтаж радіаторів в квартирах, монтаж металевих конструкцій під криволінійний фасад, монтаж решіток на вентиляційних шахтах покрівлі. Будинок номер 5, секція 1. Проводяться роботи з мурування зовнішніх стін та перегородок. Секція 2 та 3. Ведуться роботи з влаштування цегляної кладки на покрівлі. Будинок 6, секція 1 та 2. Виконуються роботи з влаштування фасадів. Проводиться монтаж інженерних систем, а також електромонтажні роботи на третіх-сьомих поверхах. Це були новини за травень. Чекайте свіжої інформації. До зустрічі!